Новини на Світлому радіо Еммануїл.
Доброго дня! Свою роботу продовжує інформаційна служба Радіо Еммануїл. О цій хвилині про основні події. У Києві відбувся круглий стіл під назвою «Впровадження біблійних цінностей у науці і освіти в атеїстичних культурах». У Пущі Водиці відбувся другий конгрес капеланів України та Міжнародна школа капеланів. На Світлому радіо Еммануїл відбулася зустріч із головою правління Асоціації художників християн Іриною Хомасурідзе. Це головні події, подробиці далі у випуску. 29 листопада представники Світлого радіо Еммануїл узяли участь у круглому столі під назвою «Впровадження біблійних цінностей у науці і освіті в атеїстичних культурах», який проводив вчений фізик із Великобританії Енді Макінтош. Захід, на якому зібралися науковці і освітяни, проходив в Університеті менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук і був ініційований професором кафедри управління навчальними закладами і педагогіки вищої школи, доктором педагогічних наук, доцентом Іриною Сіданіч. Під час зустрічі англійський вчений розповів, чому атеїсти не можуть пояснити феномен життя і чому їхнє вчення не має реального підґрунтя. Енді Макінтош також навів переконливі аргументи на захист теорії створення світу всемогутнім творцем. У Пущі Водиці відбувся другий конгрес капеланів України та Міжнародна школа капеланів на тему «Концептуальні засади душпастерської опіки і розвиток капеланського служіння у всіх сферах українського суспільства». Разом із гімном України звучали християнські гімни із молитвами за українську землю. Доктор наук консультативного навчання і спостереження, ліцензований терапевт із питань шлюбу і сімейних відносин Девід Мікельсон поділився своїми знаннями, а також особистим досвідом реабілітації та соціальної адаптації, підтримки військовослужбовців, правоохоронців і членів їх сімей. Із вітальним словом перед учасниками конференції виступив також керівник служіння Global Christian Support Ярослав Малько. Завдяки роботі цього служіння тільки за останні 2 роки багато капеланів отримали тисячі плеєрів на сонячних батареях для поширення серед військовослужбовців. Понад 100 людей різних релігійних конфесій в атмосфері взаємодовіри та братської дружби мали можливість спілкуватися на різні теми про проблеми, пов'язані з ситуацією на сході України. Понад 20 представників громадських та волонтерських організацій, благодійних фондів і спілок підписали меморандум про співпрацю з Асоціацією професійних капеланів України. За інформацією сайту Global Christian Support.
У програмі «Таланти і поклонники» на Світлому радіо голова правління Асоціації художників християн України Ірина Хомасурідзе розповіла, як донести людям біблійні істини через образотворче мистецтво. Гостя поділилася зі слухачами основними напрямками діяльності асоціації та останніми проектами, у яких брали участь християнські художники. Докладніше про інтерв'ю із Іриною Хомасурідзе можна дізнатись на сайті Світлого радіо, а також на нашому каналі в Ютубі.
Погода на Світлому радіо.
За інформацією українських синоптиків, завтра у п'ятницю, 2 грудня, по всій території України пройде мокрий сніг. Температура повітря при цьому від 1 градуса тепла до 2 градусів морозу. В західній частині України на цю ніч прогнозують температуру від 1 морозу до 2 градусів тепла, в денні години до 5 із плюсом. На сході країни вночі від 3 до 5 з мінусом і в денні години до 2 градусів морозу. На півночі країни вночі 4 градуси морозу, на день прогнозується до 2 градусів тепла. На півдні країни очікується температура 3 морозних градуси, в день від 2 до 4 тепла. В центрі країни від 2 до 4 градусів морозу вночі і в денні години від 1 морозу до 2 градусів тепла. В Криму вночі 3 морозу і вдень до 5 тепла.